І у нас буде нагородження зараз. Озеро Трофейне ІФ. Закінчилися змагання о 14. На 16 у нас збір учасників, переможців. Ми вже чекаємо наших призерів. Змагання закінчилися. Дякуємо нашим спонсорам, партнерам, а саме Чартбейтс дали гарні набори нам подарунків, смаколики для рибалок. Компанія Карпстер дали нам класні загодівельні бойли для призових місць. Компанія Ranger дуже велике дякую за новинки і за потрібні речі, як для відпочинку, так і рибалок. Наші призери скоро це все отримують. Дякуємо компанії Carp Classic Baits також за подарунки, за набори, за свою продукцію. Дякуємо, що підтримуєте. Будемо йти тільки до кращого. І компанія ТРК Baits, як на початку у нас було, третій сектор отримає відразу бонус такий на риболовну сесію. Чекаємо призерів.